Війна внесла корективи не тільки у життя містян, а й у роботу департаментів, які відповідають за безпеку мешканців. Так, у департаменті екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради через введення воєнного стану не вдалося реалізувати низку запланованих екологічних заходів. Попри це, активна робота у багатьох напрямках все ж таки ведеться. Більше про це наші кореспонденти дізналися у директора департаменту екології та природних ресурсів міської ради Богдана Наполова.
Серед проєктів, які, на жаль, довелося призупинити через війну, проведення заходів щодо поліпшення стану лівобережного каналу. Така ж участь спіткала і балку Ясинову. Реалізація останньої планувалась державним коштом. Попри це, департамент продовжує свою діяльність. Так, цьогоріч значну суму коштів з міського бюджету спрямували на прибирання міста.
Ми продовжили охорону наших хвостосховищ, котрі знаходяться на території міста. Ми проплачуємо, провели тендери, проплачуємо фізичну охорону цих об'єктів. Займаємося нашою меліосистемою, тобто це зливна система, це наша меліосистема, насосна станція, яка перекачує, ну, всю воду, яка, скажімо так, в місті випадає осадками, а також наших промислових підприємств, стоки. Ми це, ну, тобто, продовжуємо обслуговувати.
Департаментом екології та природних ресурсів проведено та заплановано чимало заходів щодо озеленення міста. Працює спеціально створена комісія, яка займається цим питанням, у тому числі й виявленням аварійних насаджень. Пріоритетний напрямок роботи – боротьба зі сміттєзвалищами.
Таких, щоб у нас були, ну, оставалися в місті якісь великі сміттєзвалища, ті, які нами не охвачені, це ні. Ми майже всі охватили. Але по весні, по осені, ну, вони як гриби ростуть заново, і ми заново їх прибираємо. Це велика антисанітарія, там заводяться бактерії, всякі гризуни заводяться, то це, ну, небезпечно для мешканців. У нас є, працює міське сміттєзвалище, на яке можна вивезти мусор. Це не такі великі кошти, а наше місто буде набагато чистіше.
У Кам'янському успішно функціонує система комп'ютерного екологічного моніторингу, що дозволяє контролювати стан повітря у місті. Богдан Наполов зазначає, працівники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради завжди відкриті до спілкування з мешканцями.
Дуже прошу вас, звертайтеся безпосередньо до департаменту екології, будь ласка, або в письмовому виді, або приходьте. Ми працюємо кожен день з восьмої до п'ятої години, тому приходьте, будь ласка, наші фахівці дадуть вам повну інформацію, або, ну, або я, якщо потрібно, повну інформацію до тих питань, які у вас виникають.